Колись давно, в часи слов'янські, жили боги на Україні, і величаві, і селянські, у серці кожної людини. Та розкажу я не про владу, а про одне містечко.
Саме давало собі раду, тому й було краєчком. Стояло у низині річки, що називалася Остром, і зранку розтуляло вічка, які світилися добром. В той час дочка богині Лади, що ймення Ніжність мала, ішла крізь пишні левади і місця жить собі шукала. Маленьке місто біля річки зачарувало добросердям, бо мало щирі добрі вічка і відзначалося відвертям. Там люди в злагоді жили і працю шанували, там квіти радості цвіли і діти підростали. Зраділа ніжність і сказала: «Я вічно буду з вами, таких людей давно шукала із чуйними серцями». Відтоді місто зветься Ніжин, в долині древнього Остра. Там вулицями ходить ніжність і бажає всім тепер добра.